Ігумен Сильвестр мешкає у Свято-Миколаївському монастирі в Жидичині вже десять років. Сюди прийшов для служіння Богу та людям, а віднедавна несподівано для самого себе став ще й рятувальником.
Монах теж саме як рятівник, можна казати. Ми боремося, перше за спасіння своєї душі, потім для людей, за людей. Ну, відповідно, і це служіння теж воно перше для людей.
Відтепер монах Сильвестр – один із представників новоствореної пожежної команди. Всього у ній шестеро добровольців-рятувальників. Висока ймовірність, що таких команд на базі чоловічого монастиря більше немає ніде в Україні. У Жидичинську увійшли місцеві жителі та троє ченців. Сильвестр став водієм спецмашини. Каже, всередині транспорт майже не відрізняється від звичайної автівки.
Є ще прибори подавання на насос, включання світла, підсилення, десь, що потрібно десь вночі, включання сирени.
Намісник монастиря Константин Марченко переконаний, що служіння монаха не має обмежуватися лише молитвою у храмі, а рятувати людей можна і треба не тільки словом, а й ділом. Тим паче, що братія монастиря уже добре знає, як це.
Ми мали вже досвід тут в селі не однієї пожежі, і тоді в нас всі в екіпажі, всі виїжджають, всі беруть. Просто зараз це буде зручніше, бо це спеціалізована техніка, вона явно допомагає.
Жидичинська команда рятувальників буде допомагати основним пожежним екіпажам надзвичайників.
Цей автомобіль – це всього лише півтони води, це не є так багато. Але якщо воно вчасно зреагувати, ми зможемо не дозволити вогню так швидко поширюватися.
Нині добровольці продовжують відточувати свої навички пожежогасіння до автоматизму, адже у випадку реального вогню усе доведеться робити швидко та чітко. У формі рятувальника й чернець Полікарп. Ділиться, ідея допомагати людям і таким чином припала йому до душі.
Я за. Я за всіма руками. Можна вдіти форму будь-яку, але саме головне, що ти вмієш в тій формі зробити.
Долучилися до пожежної команди й троє місцевих жителів.
Тож треба комусь зголошуватися. Хтось має допомагати людям, якщо сталася якась біда.
У машині, кажуть, є все необхідне, щоб боротися з вогнем та рятувати людей.
Вогнегасники, ноші для поранених, чи гідравлічні ножниці.
Пожежну машину для жидичинської команди надали надзвичайники. Форму, паливно-мастильні матеріали та обслуговування транспорту взяла на себе Луцька міськрада. До слова, у Луцькій громаді вже є чотири місцеві пожежні команди. Ця п'ята і єдина сформована повністю з добровольців. Всього на Волині сто чотири команди з місцевого населення.
Створенням е, цієї добровільної пожежної команди ми мінімізуємо е, ці збитки і е, збільшимо оперативність. Час доїзду буде значно менше.
За три роки у Жидичинському старостинському окрузі сталося більше двадцяти п'яти пожеж. Збитки від них становлять понад три мільйони гривень. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.